Вон погляньте, що вони витворяють. Ну так от доводиться нам рибалити. Вітаю, друзі та риболовна спільнота. Сьогодні зранку вирішив приїхати, до речі, в дуже такі цікаві місця, половити хижака, такого як судак та щука. Але сьогодні виключно особисто я буду робити ставку більше на судака, а друзі будуть робити ставку більше на щуку. А там вже поглянемо, що з цього вийде. Є в нас хист рибалити сьогодні чи немає. Ловити сьогодні буду на силіконові приманки три-чотири дюйми. Також буду використовувати важики від дванадцяти до двадцяти грамів. До речі, приміняти буду сьогодні такі приманки, як Релакс, потім свінгінпаки від Keitech, рачки попробую, а також ще спробую половити на е, Gangsta Minnow чотири дюйми, три дюйми і показати, що з цього вийде. Отже, дивимось, не перемикаємо, далі тільки цікавіше. Оце добротне взяло. Зараз вам розповім. Отже, зробив два маленьких підбросика і два оберти катушечки. І ось такий спокусився вже у нас хижачок. Але цікаво, що це у нас судак чи щука. Агапчик. Це у нас агапчик, друзі. Не було жодної кліваки, мені здалося, що наш агапчик хоче лайна. Отже, поставив таку приманку чотири дюйми в кольорі лайна. І на першому ж закиді взяв у нас ось такий агапчик. Погляньте, який хижак. Красивий. Ну, ми таку дрібнотну рибу не беремо, отже, випускаємо. Давай, пливи, як пішов. Ну це, друзі, вподобайка.
Усе риба. Усе я розумію розмір.
Прям деснянський маскінон.
Ну що, мої вітання. Це, друзі, вподобайка. Зараз вирішив поставити вісімнадцять грамів важики і такого красення, такого рачка в такому кольорі цікавому. Це у нас земен. Отже, зараз подивимось, що у нас буде. Рака взяло, погляньте. Палка гуляє. І сів такий черговий красень. Зараз подивимось, що у нас таке сіло цікаве на рачка. Спротив є. Тобто задоволення також є. Але щось, мабуть, розмір не дуже. Ну, як я і казав, розмір невеличкий такий. Але взяв жадібно. Невеличкий, але спокусився жадібно на нашу таку силиконову приманку. Ось такий рак у нас, земен. І ось такий невеличкий. Отже, зараз будемо його відпускати. Давай, пливи. Як гарно пішов. Отже, сьогодні навіть на рака прокльовує нас агапчик, але розмір бажає кращого. Ну, ми ще спробуємо зробити декілька закидів в такому кольорі на рачка. Якщо нічого не буде, то будемо далі експериментувати, кидати, бо в мене сьогодні риболовля виключно, як я вже нагадую вам, на судака. Хоча, мабуть, якщо не буде жодної клюваки, то, мабуть, піду ще щуку пошукаю. Але все одно хотілося спіймати нам красення, тобто шукаємо, експериментуємо, ловимо. Ти рибу спіймав?
Спіймав.
Погляньте, який красень, перший крулить. Ой, ми зараз поглянемо, такий великий, а ну покажи приманку. Скільки тебе важиків?
дванадцять.
дванадцять грамів важики, і ось такий у нас красунчик.
Це вже другий. Такий красунчик.
Ну,
Так може б навіть був більше.
один вже пішов. Тобі риба не потрібна? Бо ти нічого ще не спіймав. Не потрібно.
Ні-ні-ні, я дочекаюсь своєї.
Тоді ми його відпускаємо.
Пливи і більше не клюй, бо дуже замалий.
Навіть покльовки не було, поняв, на паузі стоїв, понімаю, ну трави кусок сипав, тяну і тяну.
Це щось добротне взяв. Мені місто замало. Все, бачите, трошечки грам поставив більше, двадцять два грами поставив замість вісімнадцяти. І здалося, що там рибина крупнішого розміру, але ще менший розмір. Судак нас покусився.
Каже, нормально.
Я там гадав, там у нас рибина така. Ти, ти рибу забираєш?
Ні. Ні.
Бо ти сьогодні нічого не ловиш, от мені цікаво. Ви бачите? Придавив.
Угу.
Тобто не голодний у нас, тільки придавив. Ну ми тебе відпустимо. Пливи. Це, мабуть, у нас я вже не знаю який. З десяти, мабуть. Пливи. Все, друзі, вподобайка. А приманка в нас, зараз покажу вам. Трошки перечепилася. Ось така приманка в нас. Фішап Віпо. Сиреневий такий колір. І важики двадцять два грами. Ну що, продовжимо далі ще ловить, насолоджуватись риболовлю на спінінг. Що, зробимо ще тут закид. Проводку зараз зроблю десь два маленьких таких коротеньких підбросики і потім плавно катушкою. Або катушкою більш різкий такий підбросик і потім плавніший. Ось так спробую зараз ловити нашого хижака. Зараз полюю на судака. Зараз подивимось. Ось бачите, два підбросика і плавна катушка. Потім знову два підбросика і плавна катушка. А ось наш красень. Бачили, як, яка проводка, як вона працює? Зараз поглянемо, що там у нас. Ну, напевно, судак, бо намагався все-таки судака спіймати. А такий щось так давить. Ого. Що, завів кущі? Начебто завів за щось. За щось.
Зараз, зараз дамо йому вийти. Головне, щоб він не зійшов. Зараз побачимо. Було б, до речі, дуже шкода, щоб він зійшов. Хоча все одно ми його будемо відпускати. Ні, є, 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 сидить. Вивів. Зараз поглянемо, що то в нас. Да, бачите. Невеликий. А ось і наш красень. Не дарма я поставив приманку Рейнс в такому кольорі. Цікавий такий колір у нас. Сіренька. І такий у нас хижак. Може, зараз ми тебе відпустимо, щоб рибку не травмувати. Але взяв жадібно. До речі, сьогодні він у нас дуже пасивний. Але жадібно взяв на такий колір. Бачите? Ну що, будемо тебе відпускати. Давай, пливи. Давай. Як пішов. Ну що, зробимо ще закид туди ж на яму. До речі, там у нас брівка. І тому гадаю, що можна ще спробувати декілька судачків взяти з той точки. Та сама проводка, два підкидання, плавний оберт. Ще один сів. Бачите, проводку як підібрав. Ну це вже у нас, до речі, непоганий. З тої самої точки взяв такий красень. Зараз ще потрібно його підвести ближче до берега. Який спротив. Ай, здалося, що там такий гарнюня, але все одно. Погляньте. Трохи меншого розміру, і, до речі, значно меншого. Ай, все. Ну, що ти будеш робити? Погляньте, пузир вийшов. Ну все вже все. Вийшов в нього пузир, і він вже не жилець. Прийдеться його забирати і віддавати котикам.
Бачите? Все. Шкода. Відпускав значного більшого розміру. А цей маленький і прийдеться забрати. Ну що, друзі, сонечко встало, трошечки почало зігрівати. Хлопці кажуть, досить ловить же судака, поїхали ловити маскінонгів. Отже, щойно ми змістились, я навіть не знаю, що його поставити. Напевно, зараз спробую поставити ось таку приманку Fishing Racks. А бачите, колір міняє. Коли він пролежав ось такою приманкою, то колір вже поміняв наш фіолет, тобто вона переснімається. Тоді вам раджу разом не класти їх. Ну, ми зараз, мабуть, спробуємо, ні, вісімнадцять грамів то багато. Зараз, мабуть, поставлю дванадцять грамів. Ось. Ось такий грузик. Ставимо нашу приманку. Важики дванадцять грамів. Двойной гачок. Ну і зараз спробуємо декілька закидів зробити в всіх файних місцях. Це хороше. Жерех, мабуть. Щуренок. Що, допомогти? Зараз я підійму. Чекай. Дай трошки попуску. Зараз ми спробуємо дрючком. Давай я трошечки дрючком гепну. Та на, тримай паличку.
Ну, для этих мест это хорошая щука. Давай, да я сейчас убью, блядь.
Давай дрючком. Давай, дручок уже є.
Я понял, просто на дно положил, на дно положил, как коряга, понял?
А, давай сюди її. Зараз ми тобі її візьмемо. Давай, підводь сюди.
Да ну давай.
Та підводь сюди, щоб я...
Да опять она тянет, куда подводит?
Та, та куди ти лайкаєшся? Давай. Давай мені шнур, шнурочок. Ось, все, паличку тримай. Ой, яка свічка. Ось яка не пішла. Ну все, друзі, <laughs> подобайка.
Криворуки, блядь. Я бы ее достал бы.
Вже така риболовля. Самі бачили, втрьох порались з рибиною, але жодному не довелося її вполювати. Отже, будемо ще намагатись спіймати нашу бажану таку хижачку. Продовжимо далі. Якщо що, я тобі допоможу ще раз.
Не, бей.
Що це хороше сіло. Щойно поставив силіконову приманку Сибіль чотири-п'ять дюйма і взяла така рибинка, але ж, друзі, судак, а ні, щука. Але флюрокарбон нуль тридцять три не дуже він. Ось така маленька. Хоча, до речі, зараз ми її відпустимо. Ну що, красунька, будеш ловити через два-три роки? Ну тоді пливи.
Давай, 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 давай. Як пішла. Це вподобайка. Така на сьогодні риболовля вийшла. Все-таки довелось мовити з берега спіймати декілька рибин, але розмір бажає кращого. Зараз беремо трошки більшого розміру приманки і будемо рухатись, шукати більш цікаві місця, цікаві локації і ловити більш таку крупну рибу. Отже, мабуть, наступного разу буду ловити вже ось на такий колір в такому розмірі сім дюймів. Кому цікаво отримати знижку, ви можете звертатись в крамницю Fish Hunter, кодове слово «Агапчик», і будете мати знижку п'ятнадцять, а якщо онлайн, то двадцять відсотків. Отже, все тільки для вас робимо. Бай!